Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Дуже дефіцитний сальник. Сальник в Україні я знайшов їх всього два. Це на задній редуктор, якщо не помиляюся, на хвостовик заднього редуктора повнопривідного Т Ч К. В Україні я їх знайшов дві штуки. Один купив, поставив на машину зараз, інший я собі забронював, щоби коли мені відновлять з ремфонду пару віскомуфту і демпфер, щоби все зібрати назад. Там ще є більший сальник, з ним проблем немає. Їх повно. А ось цих, повторюся, я особисто знайшов дві штуки в Україні. Мої побратими, які шукали, взагалі не знайшли жодного. Отакі от штуки. Це наш оригінальний німецький ще з двотисячних років. Близько двох тисяч семисот гривень він мені коштував. І маю віру, що служитиме вірою і правдою. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.